Вітаю вас, дорогі друзі! Я лікар-пульмонолог, і сьогодні ми навчимось з вами користуватись доставковим пристроєм Ізіхейлер, сучасним зручним інгалятором. Пам'ятайте, правильна техніка інгаляції є запорукою ефективного лікування. Тож запрошую вас до подиху знань.
Ізіхейлер – це порошковий інгалятор, який активізується потоком повітря при вдиху. Він доставляє лікарську речовину без використання газопропеленту. Покрокова інструкція використання. Зніміть пилозахисний ковпачок з мундштука інгалятора. Струсіть інгалятор три-п'ять разів у вертикальному положенні, тримаючи його мундштуком догори. Тримаючи інгалятор вертикально між великим і вказівним пальцями, натисніть один раз до клацання. Інгалятор готовий до використання. Зробіть повний видих не через мундштук інгалятора. Обхопіть губами мундштук та зробіть глибокий сильний вдих через рот. Потім затримайте дихання на п'ять-десять секунд. Видихніть. Після інгаляції надягніть захисний ковпачок на мундштук. Рекомендується прополоскати рот водою та виплюнути її, щоб зменшити ризик розвитку кандидозу порожнини рота. Не видихайте в мундштук. Це може призвести до зволоження порошку та зниження ефективності дози. Якщо це сталося, постукайте мундштуком по долоні або твердій поверхні, щоб видалити порошок. Зберігайте інгалятор у сухому місці при кімнатній температурі. Уникайте потрапляння вологи. Регулярно очищуйте мундштук сухою тканиною. Не використовуйте воду. Лічильник доз. Інгалятор оснащений лічильником доз, який перемикається кожні п'ять доз. Коли на лічильнику з'являється червона зона, це означає, що залишилось двадцять доз. Замініть інгалятор, коли лічильник досягне нуля. Не натискайте інгалятор більше одного разу перед інгаляцією. Якщо ви випадково натиснули двічі, видаліть порошок з мундштука, як описано вище.
Правильне використання інгалятора Ізіхейлер забезпечує ефективне лікування і контроль над симптомами вашого захворювання. Не соромтесь звертатись до сімейного лікаря, якщо у вас виникають питання. І я дуже хотіла б, щоб інгалятор став не тільки для вас доставковим пристроєм, який ви використовуєте щодня, а став для вас надійним другом у щоденній турботі про ваше здоров'я. Ну що ж, дихайте вільно і живіть натхненно. Дякую, що сьогодні були зі мною.